Цьогоріч на виборах президента України система відеоспостереження не працюватиме, однак побільшає живих спостерігачів. Контролювати процес всенародного волевиявлення зможуть громадські організації. Їх представники матимуть право вести спостереження на дільницях та оскаржувати порушення в суді.
Відповідно до змін до закону про вибори президента, дійсно громадським організаціям надано право бути, мати своїх спостерігачів. Вони мають право ознайомлюватися з документом виборчої комісії, з постановами, не тільки з постановами, але й з протоколами, ну і деякими іншими документами, які регламентують виборчий процес.
В окружній виборчій комісії закликають громадян не зволікати та вчасно перевірити наявність їх прізвищ у списках, особливо якщо запрошення на вибори їм не надійшло.
Бажано з'явитися на дільницю, перевірити себе в списках, а особливо тим, хто не отримав запрошення, перевірити себе і у разі, якщо є якісь неточності або невключення чи неправильне включення, так само найпростіше звернутися в Державний реєстр, відділення Державного реєстру в Хмельницькій міській раді.
Наразі головним джерелом занепокоєння залишається ситуація з окупованим Кримом, який юридично все ще є територією України. Жителі півострова матимуть право проголосувати на материку. Для цього вони повинні подати відповідну заяву до органу ведення Державного реєстру виборців.
Тільки за паспортом, де є кримська реєстрація, ми можемо змінити на дільницю, яку вони визначають, чи ми їм допомагаємо визначити в місті Хмельницькому.
У відділі ведення реєстру виборців запевняють, незважаючи на спрощення такої процедури, будь-які махінації зі списками виборців виключені.
Державний реєстр виборців – це є автоматизована система, яка знаходиться не в нас, не в інших містах, а знаходиться на таємному сервері Це Ве Ка. Наприклад, Хмельницький відділ уже забрав з Криму особу сюди, то інший відділ зможе її включити в список тільки тоді, коли я скасую свій наказ, а вони проведуть свій.
Такі нововведення стосуються не лише кримських переселенців. Цьогоріч проголосувати деінде без зміни виборчої адреси можуть усі громадяни України. Для цього потрібна лише довідка з місця роботи.
Я мешканець міста Городка Львівської області. В інтернеті побачив, що можна голосувати за місцем роботи. Тому я взяв справку, що я тут працюю, і прийшов. Зараз заповню заяву і мене внесуть.
Приходите у відділ ведення Державного реєстру виборців, пишете заяву, в якій мотивуєте свою присутність в місті Хмельницькому, додаєте відповідні документи, визначаєте, чи самостійно, чи з нашою допомогою дільницю, на якій ви схочете проголосувати. Це можна зробити не пізніше дев'ятнадцятого травня.
Надія Куриляк, Олександр Галянт для інформаційного випуску.